Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 3 лютого. І на початку випуску інформація для всіх мешканців Лозівської громади, хто користується газом. Нагадуємо, що у зв'язку з переходом Харківгазу до групи НАК «Нафтогаз Україна» змінюються способи передачі показань лічильників по всій Харківській області. При цьому передавати показання треба, як і раніше, до 5 числа кожного місяця. Однак звичний сервіс 104UA та чат-боти не працюватимуть. Передачу показань лічильників газу необхідно проводити онлайн на сайті GES.UA або за телефонами Vodafone 066 300 2 888, Київстар 098 300 2 888 та lifecell 093 300 2 888. При цьому особові рахунки клієнтів та банківські реквізити для оплати вартості природного газу не змінились. На Лозівщині підприємці, які орендували землі громади, порушили умови договору та використовували ділянки не за призначенням. Через це більше 100 гектарів вартістю майже 14 мільйонів гривень товариство з обмеженою відповідальністю має повернути міськраді. Про це повідомляють обласні прокурори. Слідчі встановили, що у 2018 році Лозівською районною державною адміністрацією товариству з обмеженою відповідальністю в оренду передано пасовище для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Зазначені землі розташовані на території Смирнівської сільради. У подальшому орендарем з інших ТОВ укладено договори суборенди цих земельних ділянок. При цьому суборендар землі використовував не як пасовище, а як рілля для вирощування соняшника, що є порушенням умов договору оренди. Нещодавно суд виніс вердикт по цій справі та зобов'язав ТОВ повернути землі громаді. СБУ опублікувала прохання до всіх мешканців Харківщини, в тому числі і Лозівської громади. Спецслужбовці просять не викладати у соцмережах фото, відео мостів, шляхопроводів, переправ тощо. Інформують, що з метою дестабілізації логістики військові РФ можуть обстрілювати транспортну інфраструктуру Харківського регіону. Серед таких об'єктів – штучні споруди на дорогах загального користування державного та місцевого значення, мости, шляхопроводи, переправи. З урахуванням цього на період дії воєнного стану в СБУ просять утриматися від висвітлення в засобах масової інформації та в соціальних мережах відомостей щодо проведення ремонтів, відновлення функціонування мостів та створених тимчасових переправ на території Харківської області.
Внутрішньо переміщені жінки, що мешкають на території Лозівщини, можуть взяти участь у проєкті Work with You – «Робота з тобою», який покликаний допомогти дівчатам віднайти себе в роботі онлайн. Тренерки ГО «Вік можливостей» та викладачі Харківського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості допоможуть відшукати в собі таланти і ресурси для того, аби реалізувати їх у дистанційному заробітку. Проєкт безкоштовний та втілюється завдяки гранту від Українського жіночого фонду. Стартуватиме навчання в онлайн-форматі на початку березня. Посилання на реєстрацію та контакти для довідок можна знайти у Фейсбуці на сторінці Лозівського міськрайонного центру зайнятості. Щорічно у першу середу лютого світ відзначає доволі молоде свято – Всесвітній день читання вголос. Цього року цей день випав на 1 лютого. Подію започаткував міжнародний освітній проект Lit World у 2010 році. Бібліотеки Лозівської громади теж долучилися до цього свята, мета якого – заохочення молодого покоління до читання книг. На сторінках закладів розмістили відеозаписи, де юні мешканці Лозівщини читають та декламують вірші вголос. Так любителі книг нашої громади відзначили Міжнародний день читання вголос. І до новин Харківщини. 2 лютого у День байбака на біостанції Харківського національного університету імені Каразина у селі Гайдари Зміївської громади байбак Тимко спрогнозував початок весни у 2023 році. За прогнозами Тимка, весна розпочнеться не пізніше, ніж за 6 тижнів, у середині березня. Цьогоріч Тимка перевезли у Гайдари з села Нестеліївка у Великобурлуцькій громаді Куп'янського району. Його витягли з дерев'яного будиночка, аби почути прогноз. Потім Тимкові запропонували обрати продукт, який він рекомендує українцям. На столі розмістили буряк, моркву, хліб, картоплю та капусту. Тимко віддав перевагу буряку. Синоптик регіонального гідрометцентру Ігор Кібальчич скептично ставиться до прогнозу бабака, називає його лотереєю, але зазначає, що лютий цього року має бути класичним і вже найближчими днями на нас чекає похолодання. Харківські поліцейські викрили шахраїв, які ошукали понад 300 людей на близько мільйон гривень. Співорганізаторами схеми були 26-річний громадянин України та ще одна людина, дані якої наразі встановлюються. Усього у схемі брали участь близько 100 людей. Про це повідомили у Головному управлінні Нацполіції області. Як встановило слідство, зловмисники створили спільноту у Телеграм. У цій спільноті вони розміщували інструкції та фішингові посилання, якими користувалися всі інші учасники схеми. Шахраї робили розсилку цих посилань. У дописі була пропозиція про отримання соціальної допомоги від держави або коштів за проданий товар. Користувачі вводили реквізити своїх банківських карт, і зловмисники перехоплювали дані, отримуючи доступ до грошей. Під час обшуків у підозрюваних знайшли ноутбуки, мобільні телефони, банківські картки та гроші. Поліцейські затримали організатора та двох виконавців. Їх судитимуть за шахрайство, створення та участь у злочинній організації. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення.
Це була остання інформація на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Переглянути відео новини від телерадіокомпанії "Лозова" можна на сайті Лозівської міськради, на тому ж таки ютуб-каналі або сторінках ТРК "Лозова" у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!